На велосипедах з прапорами України. 200 лозівчан проїхалися центральними вулицями міста сьогодні, 24 серпня, у День Незалежності. У велопробігові взяли участь містяни від 4 до 50 років. Стартували велосипедисти з площі Соборності, фінішували біля міського палацу культури. Там на стенді усі учасники залишили відбитки рук. У заїзді була і наша знімальна група.
Велосипедисти Лозової збираються на площі Соборності, колишня Леніна. З цього місця стартуватиме велопробіг, який управління молоді та спорту приурочило до Дня Незалежності України.
Вшановуючи незалежність України, організатори змагань роздають кожному учаснику фірмовий прапорець з нагоди свята.
Поряд з прапорцями велопробігу майоріють державні прапори. Ось цей стяг Ілля відібрав у знайомих хлопців. Вони йому сказали, що зняли полотнище з даху багатоповерхівки.
Я их напугал милицией, и, получается, они мне дали флаг. Ну, как День независимости, я его повесил.
На велопробіг приїхали віцемер Юрій Кушнір, помічник нардепа Олександр Неділько та депутати міськради. Усього зібралося близько 200 лозівчан, підраховують організатори. В учасників велосипеди різні. Є нові BMX та є радянські, яким понад 30 років.
Мне его подарили, велосипеду, не знаю, лет, наверное, 30, это еще с Советского Союза производства.
Стара добра Україна. Пробувала на спортивних. Ну, не то. Не то. Привыкла. Ну, а що, з детства. Сначала под рамой, потом на раме.
Починається заїзд урочисто з привітання керівництва міста та гімну України. Після офіційної частини організатори нагадують учасникам правила дорожнього руху та оголошують старт.
Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом.
Проїжджають велосипедисти по вулиці Грушевського, колишня Комінтерну, звертають на Павлоградську та їдуть до моста біля колишнього торгівельного центру. Звідти рушають по проспекту Перемоги. Фінішують учасники велопробігу на площі біля міського палацу культури.
Не сидела, наверное, лет 25. Ожидала, что будет хуже, но все хорошо. Уставшая, но счастливая.
На площі організатори облаштували стенд, де велосипедисти залишають на пам'ять свої відбитки рук. Один з учасників залишив слід від колеса. Ці малюнки на зберігання управління молоді та спорту передасть у краєзнавчий музей. Завершується велопробіг оплесками. Учасники дякують місцевим поліціянтам за супровід під час велопробігу.
Огромная благодарность за сегодняшнюю работу нашей полиции Лозовской. Они в полном составе вышли на улицы города, обеспечивая нашу безопасность велопробега, я имею в виду.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.